16 година 17 хвилин. Марафон «Єдині новини» триває. У студії працюють Марія Скиба, я Микита Міхальов, вся команда «Ми Україна». Зосереджуємось на мапі тривог. Харківщина і Донеччина. Ракетна небезпека, активність ворожої авіації фіксують повітряні сили. Будь ласка, знаходьтесь в укриттях цивільного захисту. Луганщина і Крим. Загроза з повітря.
Ну, далі про інші теми. Легкі симптоми. Це про президента США Джо Байдена. Він не має лихоманки, його життєві показники в нормі, і він продовжує приймати противірусний засіб і вести державні справи. Про це повідомив лікар американського лідера Кевін О'Коннор. Я нагадаю, що 2 дні тому у Джо Байдена виявили коронавірус. Під час візиту до Лос-Анджелесу він отримав позитивний тест. У Білому домі одразу заявили, що президент вакцинований та має легку форму вірусу. Американський лідер вже не вперше хворіє на COVID-19. Лише влітку 2022 року він занедужав на корону тричі.
Ну і президент Сполучених Штатів може покинути виборчі перегони. Про це повідомляє ABC News, посилаючись на високопоставленого чиновника адміністрації Байдена. Зазначив ось цей неназваний чиновник, що нині Джозеф Байден намагається з'ясувати, які шанси на перемогу має віце-президентка Камала Гарріс. Він навіть попросив провести відповідне опитування. Ну а підштовхнула президента на такий крок і те, в принципі, що великі донори з Нью-Йорку і Каліфорнії дали зрозуміти його команді, що хоч і у підтримці не відмовляють, але на кнопку паузи вже натисли. Я нагадаю, Байдена почали закликати зняти свою кандидатуру після невдалих дебатів з кандидатом у президента Дональдом Трампом.
Олександр СУШКО з нами на зв'язку, виконавчий директор Міжнародного фонду відродження, експерт у сфері міжнародних відносин. Пане Олександре, вітання вам. Доброго дня.
Вітаємо.
Добрий день.
От насправді згадане Микитою вже ім'я Камали Харріс, яку, можливо, ну, власне, багато хто в Сполучених Штатах і називає тим кандидатом від демократів, якщо раптом Джо Байден не захоче, не зможе або зніме свою кандидатуру з змагань президентських. Як ви думаєте, наскільки зараз є цьому ймовірність?
Дивіться, ймовірність заміни кандидата від демократів зростає. Ми на сьогоднішній день не можемо ще сказати, що так само і відбудеться, однак імовірність цього вище, ніж була тиждень тому чи 2 тижні тому. І деякі причини вже були названі в ефірі. І, безумовно, зараз іде тестування варіантів, які, власне, перевірка альтернативних кандидатур, і в першу чергу, дійсно, віце-президентки Камали Харріс, яка є найбільш імовірним і відносно безконфліктним варіантом на заміну Байдену.
Тут, до речі, стосовно Камали Харріс, CBS публікує свіже опитування американців. От згідно цього опитування, у пані Гарріс 48% проти 51% Дональда Трампа. Тобто плюс-мінус такі ж самі цифри, що і у Байдена, як мінімум, до дебатів, та? Плюс-мінус. І от тут виникає питання, чи підуть на цю заміну, бо це ж прецедент, по суті, для Америки. Байден уже праймеріс виграв, а на цьому етапі, так би мовити, на цьому елементі мосту коней ще не міняли. От чи замінять, чи підуть на цей крок прецедентний?
Ну, ви бачите, ще 2 тижні тому це зовсім виглядало неймовірно. А зараз уже це розглядається як можливий варіант. Чому? Тому що йдеться про те, що в американському суспільстві зміцнюється розуміння того, що жодних гарантій того, що Байден впорається з чотирирічним терміном роботи на посаді президента, немає, навіть серед його найбільших прихильників. І, відповідно, це знижує мотивацію його підтримувати. І якраз тут динаміка його негативна. І саме тому такий варіант дедалі більше заміни виглядає все більш реалістичним. Але це, в свою чергу, і ви правильно відзначили про цифри підтримки, це не дає демократам гарантованої перемоги на виборах. Всі розуміють, що Камала Харріс, при всьому тому, що вона не має тих недоліків, пов'язаних з віком, але вона не має і тієї харизми і авторитету, який би дозволяв їй ефективно включитися в передвиборчу кампанію вже як кандидат в президенти і виграти ці вибори.
Джо Байден напередодні казав про те, що готовий провести ще одні дебати з Дональдом Трампом, які можуть пройти в вересні. А взагалі, пане Олександре, на вашу думку, чи є сенс в подібних дебатах або ще в таких перепалках словесних, зважаючи знову ж таки на ті обставини і ті ситуації, які складаються з президентами, з кандидатами в президенти?
Ну, знаєте, в американській традиції проводити декілька дебатів між основними кандидатами. Зазвичай це три цикли дебатів. Тому тут нічого дивного в тому, що кандидати планують наступний цикл, адже минув тільки один. От. Інша справа, що чи це чимось поліпшить справи Байдена. От. Але якщо йдеться про вересень, то на той момент вже буде ситуація вирішена. Або він залишиться в гонці, або буде інший кандидат, і тоді гарантовано будуть дебати з Трампом або у нього, або у іншого кандидата.
Скажіть, будь ласка, а чи буде змінювати зараз якимось чином свою стратегію Дональд Трамп? Тому що все ж таки це ці події, дебати, так і зрізи відсоткові, вони ж відбуваються на декілька тижнів до виборів. Тут часу ще ого-го, так би мовити, для політтехнологів одного і іншого флангу.
Ну, бачите, звучали такі передбачення, що Трамп може певним чином знизити свою градус температури, розуміючи, що він уже сам ледве не став жертвою тої конфліктності, тих поляризації в американському суспільстві настроїв, які мотивують деяких людей на крайні вчинки. І такий рівень поляризації загрожує всім. Тому від Трампа дещо очікувалося в бік зниження такого градусу протистояння. Однак, ну, ми бачимо з його останнього виступу на власне конгресі в Мілуокі, що так, він формально звернувся до нації з тим, що він не хотів би бути президентом половини Америки, але в цілому його риторика залишилась тією ж самою, з масою риторичних звинувачень на адресу Байдена і демократів. Тому поки що я не бачу якихось істотних підстав очікувати зміни стратегії.
Дякуємо, пане Олександре, вам. Олександр СУШКО, це виконавчий директор Міжнародного фонду відродження, експерт у сфері міжнародних відносин. Він був на прямому відеозв'язку.